Наступний момент, якщо стосується безпосередньо Америки, те, що треба було говорити раніше, це одне. Але в мене от питання: от наше керівництво парламенту і офісу, там з різними підофісними службовцями, вони з'їздили пафосно ну, не один, не два рази. Там було кілька разів великі служебні делегації. І кожен раз, як вони поверталися, у нас все гірші і гірші позиції. До речі, дабсу да. ну, це, ну, це, це, це кожен може відслідкувати може співпадіння, але да. туди не де випускають депутатів, які серед конгресменів чи сенаторів мають друзів. Знову ж таки, як Порошенка туди не допустила, в нього були домовлені зустрічі з купою людей. Ну, може Зеленський з Порошенком сваритися тут в Україні, але Порошенко на міжнародній арені завжди вигризає для України тільки позитивні речі. Тому знову ж таки це була тотальна диверсія. Якщо ми говоримо, чи ми отримуємо снаряди, чи ми не отримуємо, де ми візьмемо гроші. А я хотіла би запитатися: а в якому році у нас були заблоковані наші ракетні програми? Зокрема, програма Гром, коли була заблокована? А програма Сапсан, яка могла там на поза 500 метрів 500 Сот кілометрів стріляти далекобійна ракетна і артилерія. Коли була заблокована, яка ну, очевидна каденцію Зеленського. Ні, я просто скажу, це був 19-й рік. Як тільки змінилася влада, це все позаблоковувалося. А я перепрошую: а здається, в 22-му році вже при волонтери розказували, який Богдана поганий, який Нептун поганий. А в нас не було чому знаєте, ракетного палива, щоб запускати ракети з Нептуна? А тому, що в 20-му році знищувався Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо. Ну тобто ми маємо спектр своїх власних е можливостей, які не те, що були заблоковані, які були розпіарені як велике велике злобу. Воно робилося в часи Порошенка. Але інше питання чому з 22-го року, з лютого. Ці програми не були перезапущені повним ходом. А де перепрошую наше виробництво снарядів? У нас з іншими партнерами з країнами завжди буде проблема, тому що в них є свої інтереси, свої проблеми, свої виборці. А Україна втратила за 4 роки, там з 2014 року, запустити повний цикл ракетних програм. То чому з 2022 року ми не могли запустити своє власне виробництво, повний цикл виробництва дронів, снарядів, набоїв і всього решта? До речі, я знаю, що один такий завод мав будуватися на території Польщі, і українська сторона відмовилася. А коли я запиталася міністра стратегпрому, а чому ви відмовилися? А мені сказали, ой, там можуть бути ненадійні партнери. А де ви маєте mm -hmm. надійніших партнерів? Чому не використати ось цю можливість? Якщо... і я гарантую, що це був не один, не два, не три таких випадки. Якщо мені от публічно таку штуку відповідають, а дипломати питаються, а в чому проблема, що трапилося, значить такого було купа. А чому зараз? Не виробляються снаряди для дронів, які несуться і заряди там для тих самих FPV-шок? А чому сьогодні немає механізму списання цих снарядів і тих самих FPV-шок? Тобто є купа проблем, які залежать від України. І я перепрошую, це добре, коли нам партнери допомагають. Зараз дякуємо президенту Чехії, який там кілька сот тисяч снарядів так само дістає. Зараз нордичні країни так само включилися. Але коли вони бачать, що Україна нічого не робить, або маючи можливість, йому можливість відкидає, ну то перепрошую так само в купі країни, в купа лідерів, так само з'являється питання.